Опа. Що не даєш тобі м'яска, ти чуєш м'яско? Ти сам як це м'яско вже. Що, є філейка, та? Але я тобі ще не дам її, вона ще трохи сира. Треба зварити. Чи тобі все одно? А, на другу сторону лізеш, так? Ти золота дубця. Я тебе люблю, тебе всі люблять. Але ти засильно наглієш. Я то мамі відео зараз кину з татом і Юлі. Хай побачать, який ти наглий. Тобі нормально так? Ти важкенький пушунь. В курсі? Чи тобі все одно, що ти важкий? Дивиться так уважно. Е-е-е. Зараз получиш, пушунь. Я тобі не дам і так м'яско.
Що, нема більше, нема. Ти важкий? О, мавпочка ще одна є. Я тобі <laughs> пообстригаю когті, пушань. Для чого ти так сильно в шкіру пхаєш? Болить може, <laughs> морда сіра, наглюща. Так ще й стрибаєш так неочікувано. Не наглій, морда сіра, не наглій.